Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову наша карта надії. Карта, яка, можливо, дасть нам дійсно якусь позитивну новину. Щось, можливо, щось прийде сьогодні цікаве. І так, наше таро веселки. Чим воно нас сьогодні порадує? І так, ну, це ви знаєте, <laughs> я так скажу. Ваші найкращі мрії стосовно кохання, якихось угод. Ну, ми дивимося спочатку на державному рівні, а потім на побутовому. Дивіться, це може бути якась дуже близька Україні людина, яка, можна так сказати, може наші мрії втілити в життя. Зазвичай це, можна сказати, ще лише балачки, але підкріплюється ось цією картою. Тобто я бачу тут позитивний результат якихось переговорів з надією на майбутнє, з надією на перемогу. Якщо ми подивимося, це 7 кубків. А 7 кубків, нехай це ще не десятка, але це вже якийсь, ну, я так скажу, вагомий крок. Нехай буде крок до нашої спільної перемоги. І якщо ми дивимося ще сюди, ось, видно, що ніби, як би це сказати, хмари, вони не темні вже, вони вже світлі, вони вже приємні, на які чудово дивитися. Тобто я так скажу, що сьогодні можуть бути якісь угоди підписані з якимись партнерами, з якимись любителями <laughs> України, можливо. Хто дійсно кохає Україну всім серцем, мої дорогенькі. Тепер на побутовому. Ну, тобто ще хороші новини можуть бути для нас якісь. Тепер на побутовому рівні, мої любі. А можливо, дійсно хтось закохається сьогодні. Можливо, дійсно хтось вам зізнається в коханні сьогодні. А можливо, станете ви сьогодні парою. А можливо, ви сьогодні поберетесь. А можливо, сьогодні хтось, як би це сказати, заручиться. Теж може бути, так? Ось. Знайомство приємне. Якесь приємне спілкування, можливо, навіть в колі друзів, теж може бути. Емоційний день. Можна так сказати, навіть веселий день, мої любі. Це день, коли вам здається, що люба мрія, яку ви тільки забажаєте, може здійснитися. Мої дорогенькі, Від усієї душі, від усього серця бажаю вам, щоб дійсно ваші мрії здійснювалися. Звичайно, ми всі хочемо в першу чергу перемоги. І щоб наші любі татусі, сини, у кого, можливо, внуки воюють, так само і дружини воюють, є доньки і матері, ось, теж живими повернулися. Я бажаю вам найчудовіших новин сьогодні. Веселого настрою, піднятого настрою і якихось гарних подій. На все добре, мої любі, мирного дня, чудового настрою і зустрінемося пізніше. На все добре, мої любі.